Дональд Трамп заявив, що не встановлював дедлайнів для укладання мирної угоди по Україні. Президент США заперечив існування жорстких часових рамок і зазначив, що головна мета – припинення вбивств, а не дотримання календарних дат. Тим часом світові ЗМІ обговорюють злив розмови спецпосланця Трампа із помічником Путіна. На цих розшифровках Стів Віткофф радить Кремлю, як подати свої пропозиції мирної угоди так, аби їх прийняв президент США. Україна до зливу не причетна. За словами представника Офісу президента України Михайла Подоляка, Київ розділяє офіційні документи та те, що відбувається навколо них. А усі чутливі питання плану Зеленський обговорить з Трампом особисто. Хто міг злити деталі розмови і як на це реагують у Сполучених Штатах? Олена Гончаренко зібрала подробиці.
Справжній зрадник та агент Росії – такими гучними заголовками на адресу Стіва Віткоффа вибухнули світові медіа після сенсаційного зливу розмов спецпосланця Трампа з росіянами. З них випливає, що так званий американський план миру для України з 28 пунктів, схоже, таки виявився російським. Спочатку у документі знайшли русизми, що вказують на авторство Кремля. А потім це підтвердила розшифровка розмови путінських клерків Ушакова і Дмитрієва, яку опублікувала видання Bloomberg. Росіяни обговорюють, як неформально передати Віткоффу вигідні Москві пропозиції, щоб той представив його Білому дому, видавши за свій.
Цей документ ми оформимо як нашу позицію, неофіційно. Я просто передам, що це неформально, а далі вони можуть подати її як свою. Можливо, вони не візьмуть наш варіант повністю, але принаймні він буде максимально близьким, і ви зможете поговорити зі Стівом щодо цього документу. Все зробимо акуратно.
В іншій телефонній розмові Віткофф радить помічнику Путіна Ушакову, як упакувати пропозиції мирного плану, щоб вони сподобалися Трампу. У записі тривалістю 5 хвилин Віткофф підказує організувати дзвінок Трампа і Путіна, і що саме російському диктатору треба сказати президенту США.
Я б подзвонив і просто повторив, що ви поважаєте його як людину миру. Думаю, з цього почнеться дуже гарна розмова. Я навіть думаю, що, можливо, ми сформулюємо, як у випадку з Газою, план із 20 пунктів миру. Можливо, щоб президент Путін сказав президенту Трампу: знаєте, Стів та Юрій обговорювали дуже схожий 20-пунктний мирний план, і це може бути те, що, на нашу думку, може трохи зрушити справу з місця.
Гаразд, мій друже, я думаю, саме ці пункти наші лідери могли б обговорити. Стіве, я згоден з тобою, він привітає, він скаже, що пан Трамп справжня людина миру і так далі.
Ушаков, схоже, скористався порадами. Через 2 дні Трамп телефоном поговорив із Путіним. Якраз перед візитом Зеленського до Вашингтону у жовтні, де сподівалися домовитися про постачання Україні американських томагавків. Wall Street Journal пише, що саме Віткофф фактично зірвав поставку ракет. Сам Трамп після зливу плівок вступився за свого посланця, мовляв, запис не чув, але вважає це звичайною переговорною практикою.
Я цього не чув, але це стандартна справа, тому що йому потрібно продати це Україні. Йому потрібно продати Україну Росії. Так працює посередник з угод. Потрібно сказати: дивіться, вони хочуть ось цього. Це стандартна форма переговорів.
Іншої думки у Конгресі: Віткоффа вимагають звільнити та навіть заговорили про його держзраду. У Кремлі виток називають спробою розсварити росіян і американців, тож кому вигідний злив плівок? The Guardian, посилаючись на екс-розвідників, пише, що за витоком розмов можуть стояти європейські спецслужби, невдоволені проросійською позицією спецпосланника Трампа. Інше джерело видання припускає, що плівки злили співробітники ЦРУ, незадоволені політикою Білого дому. Та попри скандал, Трамп все одно направляє Віткоффа до Москви для переговорів щодо узгодження мирного плану. Водночас аналітики видання Sky News вважають, що наслідки цього візиту можуть бути катастрофічними, бо кожне нове зближення Вашингтона і Москви посилює загрозу для України і безпеки Європи. Олена Гончаренко, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.